Перед вами оновлена модель осушувача повітря Maxton. Ця модель називається Maxton MX-20 Smart. Тепер цей пристрій має смарт-керування, тобто ви можете даний осушувач підключити до свого модему і керувати зі смартфону з любої точки. Це дуже зручно і до того ж в смартфоні ви можете налаштувати можливість програмування по графіку, і вам доступні всі функції віддалено, ті, що є на панелі керування. Відповідно, з панелі він також налаштовується, ми в цьому відео продемонструємо. Що стосовно дизайну, дизайн залишився такий самий. На передній частині корпусу ми бачимо логотип Maxton. Є LED-індикація кольором, показує відносно рівня вологості на дисплеї, тобто і вологість показується. І якщо, наприклад, по кольору, то певний колір відповідає за певний рівень вологості. Червоний у вас висока вологість, зелений вологість у вас на середньому рівні, синій – це вологість на хорошому рівні. Ви можете здалеку бачити по цій індикації. Що стосовно дизайну, то він дуже виглядає сучасно, стильний, красивий дизайн, пристрій йде в білому кольорі, зверху чорна панель і знизу також вставка чорного кольору. Знизу одразу можете звернути увагу, є коліщата. Коліщата мають кут оберту на 360 градусів. Це дуже зручно, що ви можете перевозити в будь-яку сторону пристрій, не піднімаючи його, навіть можна перевести через невеликий поріг. Знизу також нам можна побачити такі захисні ніжки. Це ніжки захищають від перекидування пристрою, тобто якщо випадково зачепили, там, можливо, дитина або кіт, або ви зачепили, то він не перекинеться. Це дуже зручно. На задній частині корпусу ми можемо побачити отвір для забору повітря. Сюди входить вологе повітря і зверху виходить сухе. Отвір для забору повітря закритий сіткою. Це сітка багаторазова з нейлону. Ви її можете почистити, помити звичайною водою, прочистити тряпочкою і поставити назад. Додатково в комплекті до даного пристрою йде HEPA-фільтр. Ці HEPA-фільтри ви можете окремо назавжди придбати, вони є в наявності. Цей фільтр служить для більш дрібної очистки повітря. І якщо, наприклад, вдома є алергетики, або ви хочете, щоб повітря було краще у вас, то відповідно застосовуйте додатково цей фільтр. Він фіксується за основним фільтром, ви його розпакуєте з цієї плівки і поставите, закриєте фільтром сіткою. Ми рекомендуємо регулярно прочищати цей фільтр, там по мірі забрудненості раз в тиждень або два. HEPA-фільтр він є по ресурсу до півроку, але ви вже дивитесь по мірі забрудненості. Його можна протрусити або пропилисосити, але до півроку його використання буде ефективне. Якщо ви хочете без фільтру, то пристрій також може працювати, відповідно на основному фільтрі, де буде збиратись суто пил. А HEPA він служить більш для дрібної чистки, і на ньому буде дуже добре збиратись мікрочастички та шерсть, наприклад, тварин, якщо у вас є вдома тварини. Що стосовно конденсації вологи, то вона відбувається на радіатор, який покритий покриттям Bluefin спеціальним проти корозії.
І відповідно на ньому накопичується водичка, стікає в піддон, там є певна ємність, де вода стоїть, а потім попадає в бак. Попадає в бак вона через спеціальний носик такий, він який також служить для того, щоб окремо, якщо ви хочете під'єднати шланг дренажний, це для того, щоб вивести воду, конденсат, в окрему тару або в каналізацію. Відповідно, якщо ви хочете на довший термін пристрій лишити, кудись піти або поїхати. Відповідно, він вже буде працювати без перестанку, доки підключений до мережі. Довжина складає тут близько метра, тому, в принципі, вам достатньо, щоб кудись вивести. І, відповідно, маєте зауважити те, що має бути кут, щоб водичка стікала, бо вона виходить самотьоком. Що стосовно по баку, то бак іде об'ємом на 4 літри. Якщо бак заповниться, пристрій автоматично виключиться. З переваг цієї моделі є те, що в баку є така кришка, вона служить, скажімо, додатковою ізоляцією, коли вода попадає в бак, воно поступово стікає і вода тут не дзюрчить. Якщо, знову ж таки, кришечку зняти, то бачимо тут, де накопичується сама водичка, ви можете цю кришку і помити, і зняти, і навіть з нею можна просто вилити воду через кут. Отвір для дренажної системи, відповідно, є. Якщо ви хочете вивести, бак обов'язково маєте присутній в осушувачі, і вже тоді воно напряму стікає. Ручки для захоплення баку є збоку, він виймається достатньо легко і назад ставиться також легко і плотно. Також можемо побачити в корпусі захищеному датчик вологості і температури він знаходиться. І відповідно до нього також є доступ, якщо треба почистити його від пилу. Давайте тепер перейдемо до верхньої частини корпусу. Пристрій у нас вже підключений до мережі, він підключається через 220 вольт. Звичайна розетка. Інструкція, до речі, йде в комплекті з осушувачем, як і гарантійний талон. Гарантія даного пристрою складає 3 роки. Коли пристрій включений в мережу, то горить кнопка Power. Це означає, що йде подача енергії. Запускаємо пристрій кнопкою. Він зразу видає звуковий сигнал і показує вологість, яка є на дисплеї. Пристрій показує вологість, і ми можемо виставити свою. У нас зараз сухо, ми можемо поставити йому вологість, наприклад, 45%. Виставивши йому 45% показник, він його запам'ятає і знову покаже поточний. Зараз він зрозумів, що треба сушити, включив вентилятор, включив компресор і вже, по суті, пристрій в роботі. Якщо передивитись на передню частину корпусу, ми бачимо цей LED-індикатор, про який ми говорили. Він на камеру може мерехтіти зараз, насправді він не мерехтить. Він світиться зараз зеленим кольором і показує те, що рівень вологості є відносно до того, який на дисплеї, тобто 50%. Конкретно по рівнях вологості по відсотки, як відповідає колір, ви можете почитати в інструкції. Що стосовно налаштувань далі, то тут є режим авто, в якому ми відповідно наставили зараз вологість. Якщо ми натиснемо кнопку Mode, Загориться така футболка. Це говорить про те, що пристрій включив режим сушки білизни. Це максимально такий інтенсивний режим, в якому працює осушувач, оберти вентилятора на максимумі, і на вологість він вже не орієнтується. Тобто він буде працювати нон-стоп, поки не заповнить бак. Якщо знову ж таки знов виставити вологість, ви хочете переходити в режим авто і тоді виставляєте кнопками-стрілками вологість, яку вам потрібно. Поруч є кнопка таймеру. Таймер на пристрої налаштовується на включення або на виключення. Якщо ми робимо це з панелі, наприклад, 3 години ми зараз поставили, то через 3 години він виключиться. Якщо осушувач ви тільки під'єднали до мережі і зразу ставите таймер, наприклад, ті самі 3 години, то він через 3 години включиться. А якщо смарт-керування, то це можна зробити зі смартфону, під'єднавши пристрій, то ви можете там вже поставити графік, коли він буде включатись і виключатись. Це дуже зручно. Що стосовно кнопки іонізації, то вона знаходиться окремо. Ви один раз натискаєте, включається іонізатор повітря. Також, якщо затиснути цю ж кнопку, панель пристрою заблокується, засвітиться такий замочок, і відповідно ні одна з кнопок вже не працює. Тобто це блокування від дітей або від випадкового натискання. Так само потримали, розблокували. Іонізацію можете за бажанням включати, виключати при потребі. Є окрема кнопка нічного режиму. Якщо ми цю кнопку натиснемо, автоматично пристрій перейшов в режим мінімальних обертів. Зараз згасне підсвіточка і згасне LED-індикатор. В цьому режимі пристрій не відволікає вас, ви можете побачити, що зараз не світиться індикатор. І відповідно панель теж згасла, не буде, наприклад, в темряві вас відволікати. Це дуже зручно. Якщо, наприклад, ми знову натиснемо цей режим, він перейде в параметр автоматично і переключиться на вентилятор, в якому він стояв. Плюс ця кнопка, тут написано Sleep Reset, вона служить для перезавантаження пристрою. Якщо її натиснути, то пристрій перезавантажиться. Коли у вас на самому осушувачі покаже, загориться ця стрілочка, то ви її просто затиснете і потримаєте декілька секунд. Зараз можете побачити, що він вологість визначив зараз 44 і індикатор вже показує синім кольором. Ну і окремо вентилятор також коригується. Мінімальне або максимальне положення ви можете собі виставляти. В даному осушувачі стоїть вентилятор равликового типу, він створює хороший повітряний потік, а саме це до 180 метрів кубічних в годину. В цій моделі новіший вентилятор, він ще тихіший працює, і це відчутно. Для 20-літрового осушувача це, напевно, сама тиха модель, яка зараз у нас є. З урахуванням, що пристрій йде на 60 квадратів і знову ж таки збирає він до 20 літрів. Що стосовно його параметрів, у нього також параметри достатньо цікаві, і ми можемо подивитись на самому осушувачі. Знову ж таки, продуктивність його складає 20 літрів максимально, це при температурі 30 градусів 80% вологості. Якщо температура менше, він буде працювати, але просто буде збирати повільніше, трошки менше. Споживання також у нього дуже гарне. Це енергоефективний осушувач, який споживає небагато.
Споживання в нього йде від 325 до 450 Вт. 450 Вт – це в піку і в максимальному навантаженні. В середньому, якщо це буде пристрій працювати в кімнатних умовах, де температура 18-25 градусів, він буде споживати близько 350 Вт. І це дуже добре. Це економний пристрій, який не буде багато накручувати світла. Що стосовно рівня шуму, то тут вказується на осушувачі 43 дБ, це максимальний рівень шуму. Мінімальний рівень шуму на мінімальному положенні вентилятора складає 38 дБ. Це рахується дуже тиха робота, тому що більшість осушувачів, якщо ми говоримо, наприклад, про ті самі 12 літрів, мають рівень шуму 41-43 дБ, а це 20 літрів. Це дійсно відчувається, пристрій зараз працює і нам комфортно з ним знаходитись. Що стосовно пропускної можливості, знову ж таки, то вентилятор пропускає 180 метрів кубічних на годину повітря. Це дуже хороша циркуляція повітря.